Замовляю відновлення водійського посвідчення через мобільний застосунок Дія і приходить відмова. Чи можна з цим щось зробити? Отже, відповідаю на ваші запитання. Добрий день, у мене проблема з водійським посвідченням. В мене його вкрали в Італії. Воно старого зразку, але я додав його в Дію. Проблема в тому, що я не можу його відновити через додаток, через помилку в реєстрі. Тому що я з Херсонської області, на даний момент я проживаю в Італії. Чи можете допомогти мені в цій ситуації? Добре, давайте так. Неважливо, де ви знаходитесь. Чи в Іспанії, чи в Італії, Франції, Німеччині, неважливо. Неважливо, з якої ви області. Якщо архіви ваших документів збережені і вони знаходяться на підконтрольній частині території України, то, відповідно, можна відновити ваше посвідчення водія. Якщо воно підтягується в Дію, але при замовленні приходить відмова, виявлено невідповідність інформації в зазначених фотокопіях документів, зверніться до найближчого сервісного центру Ем Ве Ес України, то цю проблему і цю помилку можна прибрати дистанційно, навіть якщо ви знаходитесь за кордоном, через електронне звернення до сервісного центру Ем Ве Ес України з проханням верифікувати ваші дані, тобто спочатку підняти архіви, знайти помилку, верифікувати дані, надати офіційну відповідь. Після того видаляється мобільний застосунок Дія, скачується заново, щоб заново підтягнути всі документи актуальні з реєстру, в тому числі й посвідчення водія вже з виправленими даними. Після того замовляється виготовлення пластику нового зразку, і тоді вже цієї відмови не буде. Ну а якщо у вас така проблема і ви не знаєте, з чого почати, звертайтесь до інстаграму «Твоя Віза» для детальної консультації. Проконсультуємо, і якщо вам все підійде, будемо працювати.